Доброго дня всім добрим людям. І пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну, із таких демократичних процесів у нас є демократично обраний президент України, він же в простонароді імператор обрізаної, всія обрізаної України, який під час приходу до своєї влади каже: "Нам предложили, і ми согласились". Правда, не озвучують, хто це нам предложили, прізвище, ім'я по батькові це все має. Ну і таке здається, що це предложили, мабуть, там, де він виступав у 2014 році, і куди він час від часу тікав від повісток. І оскільки він привласнив собі те, ніби що це його всі вислови, в тому числі і цифровізація. Все в смартфоні, країна мрій. Ну і не забувайте, що фактично через півтора дня ви можете поїсти шашлики в Ялті, куди вас запрошував президент і всі інші. Оскільки, я думаю, запах шашлика вже чується, вже почали смажити, і я так бачу, що сьогодні я вже й сам почув цей запах шашлика. Ну і до чого я це веду? До того веду, що в принципі президент озвучує в більшості не свої речі, він озвучує речі і ті слова глобалістів, які на сьогоднішній день управляють, які фактично їхньою мрією є поділ людства на три касти. Раніше це класи вони там називалися, зараз, щоб не бути голослівним, касти, класи, категорії, яка різниця яка? Ну, на три групи людей. Перша група – це власники, друга – це професіональні менеджери, ну, типу у нас міністр оборони, зараз професіональний менеджер, приблизно, який знає все, але фактично вся діяльність зводиться до виступах на різних засобах масової інформації і донесення, знову ж таки, не своєї думки і не своєї мрії. Ну і третя – це так звані раби, вони ж лохи, вони ж роботизовані люди, які підпали під поняття цифрової людини, оскільки метою цифровізації на всій планеті є монополія власника під виглядом боротьби з нелегалами. Ну, як приклад можна привести, зараз в павутині багато точиться боротьба з нелегалами, мається на увазі з нелегальними перевізниками, тобто люди, які отримали корочку від держави, заперечують право інших людей заробляти гроші під виглядом, бо в них немає корочки від держави.
Ну і цифровізація почалася не в голові Зеленського практично в 2016 році, коли в Росії була така ж сама проголошена цифрова економіка, і там є відомий виступ Германа Грефа, який практично озвучив те, до чого йде людство, а саме до повністю цифрової економіки, цифровізації людини. І фактично людина це буде в різних реєстрах не людина і її там гідність, честь, там, права і так далі, а це буде цифрове відображення в різних реєстрах, і я думаю, що рано чи пізно цей реєстр зведеться до одного глобального реєстру. Ну, люди мають, в принципі, на це волю, оскільки це добра воля людей, бо вони кажуть, що це зручно, що це добре, що це ну, наслідки потім вони чи діти їхні, чи внуки побачать, що таке це добре цифровізація чи погано, але на сьогоднішній день на це все є воля людей. Вкидується в інформаційний простір будь-що, і це прощупується таким чином реакція людей. І потім далі вона більшість людей це все підтримує. Ну і до того всього, що я хотів сказати, що у нас чотириразовий ухилянт фактично озвучив те, що було сказано в Росії, те, що було сказано у свій час, такий був Шваб, який практично озвучив плани глобалістів і плани, він це на Всесвітньому економічному форумі озвучив. І нічого нового наш зелений піонер не озвучив, він тільки говорить іншими, чуть-чуть іншими словами, але говорить те, що давно задумано, давно розроблено до нього. І фактично в 2016 році це було озвучено на зустрічі такого собі російського патріарха і всія Росії, і на зустрічі Папи Римського. Тут, де пару днів тому він помер, і фактично зустріли оплесками там нашого президента, чим порушили етикет. Ну, точиться в павутині багато там нісенітниць, багато там точиться те, що там якийсь там президент Сполучених Штатів чи Держав Америки там окремо сидів і общався з нашим президентом. Ну, те, що вони там говорили, Це фальшиві, всі управлінці фактично це фальшиві люди, вони ніколи не скажуть правду такою, яка вона є. І люди, які з їх слів починають інтерпретувати їхні слова, вигадувати щось там про наслідки їхні і так далі, і тому подібне. Це все фальшива справа, вона неправильна, оскільки справжні слова і дії завжди закінчуються справжніми результатами. Справжнім результатом плану миру, який був озвучений президентом, <clears throat> плану перемоги, який також був ним озвучений, а тепер і плану перемир'я є триваюча війна між державами Україна і Росія. В незалежності від кількості озвучених планів, а я звертав увагу на те, що в павутині в середньому новина сьогодні живе десь приблизно до 3 годин. Незважаючи на ті всі плани, війна точиться, вона є доволі кривавою, і припиняти її ніхто не хоче, оскільки, наскільки з того всього стало зрозуміло, що наш президент в цілому озвучує позицію тої сторони, яка його наняла. Тобто нам предложили, і ми согласились. Ну, отак ми і живемо. І всі ті, хто захоче мене критикувати, повинні навести достатні докази для того, щоб виявити в моїх словах якусь там, як вони пишуть там інколи, неправду або ще щось. І в кінцевому випадку людину рано чи пізно перетворять в об'єкт, поки що вона є суб'єктом всіх правовідносин в цілому. Ну, рано чи пізно вона буде об'єктом, і цей об'єкт буде мати назву цифрова людина, яка приведе до знищення, фактично до знищення моралі. І тому цей об'єкт буде рано чи пізно відображений в реєстрах як цифрова людина. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.